Слава Богу. Молитви подяки. Обшарпані страхом і болем, війною, прийшли, щоб зустрітися, Боже, з Тобою, принести подяку, омиту сльозами, і те, що не можем сказати словами. Тоді покладемо ми просто до ніг, хоч смуток на серце і душу нам ліг. До Тебе приходим між звісток тривожних, бо знаєм, що чуєш і бідних, і заможних, і тих, хто розчавлені злою війною, що в розпачі хочуть зустрітись з Тобою, терпляче з любов'ю щоденно чекаєш і милістю кожного з нас огортаєш. Ти бачиш з блакитного ясного неба, що в час цей тривожний для кожного треба, окраєць хлібини голодним в підвалах, пораненим віри й надії, мов спалах, обіймів дитині, яка сиротою лишилася вмить у воєннім двобою, солдату, що втратив свій зір на війні, когось, щоб йому поводир був в житті, батькам, що дітей провели на війну, а їм привезли у холоднім гробу. Ти знаєш, як дати тих сил, щоб триматись, від натиску горя і сліз не зламатись. У тебе підтримка тій юній вдові, що з дітьми малими лишилась в біді. Посмертне посвідчення мужа-героя ті рани сердечні її не загоїть. Ти знаєш, як віри зміцнити для тих, чий голос молитви війні в цій не стих, хто стукає в небо і вдень, і вночі, молитви такі небайдужі тобі. Ти вірний тоді, коли всі проти нас, ти з нами в тривожний воєнний цей час, хоч страшно й болить Україні тепер, та світ в здивуванні сьогодні завмер. Бо линуть з окопів молитви подяки, це дякують воїни Богу сучасні, і там, де на фронті війна так гримить, між вибухів Богу подяка летить. Простого солдата і того, хто днями відзначить в бою новими званнями. І вдячно зітхає дружина солдата, син щойно зумів дозвонитись до тата. І дякує лікар, що бив за життя у того солдата, що своє ім'я не може згадати від болю страшного. Та Бог допоміг, врятував ще одного. Десь втомлено, вдячно зітхнув волонтер, вертає додому з поїздки тепер, позаду прориви на розритих дорогах, та вчасно доставив комусь допомогу.
Як дякують Богу ті люди в підвалах, їм хліба привезли, надія мов спалах, тремтить несміливо, ще будемо жити, бо хліба окрайчик навчились ділити, а ось на руїнах подяка бринить. Хоч дому немає, але в страшну ту мить, коли руйнувала оселю ракета, сім'ю Бог відвів укриття недалеко, і линуть подяки, умиті сльозами. А як же сьогодні в тилу ми із вами свій голос молитві подячний підносим, чи далі за звичкою Бога лиш просим? Якщо ми прокинулись в своїй оселі, не капає дощ нам з пробитої стелі, духмяна хлібина лежить на столі, добробут, достаток у нашій сім'ї, якщо бачать очі і руки працюють здорові, і з ложечки нас не годують, і топчемо стежку своїми ногами, спокійно у ліжко спимо ми ночами. Скажіть, чи подяка у серці бринить, чи пісня хваління у небо летить, чи ангел відносить подячні молитви від нас тут в тилу, як на фронті йдуть битви. Ми прагнем яскравих, швидких перемог, і в небо в розпачі кидаєм, де Бог, і поміж суцільних почуй і подай, помилуй, від нас відверни біль та відчай. Так зрідка та арфа подячна бринить, і пісня змовкає, бо нам все болить, а Бог із любов'ю зробив все для того, щоб ми прославляли Спасителя свого. Ми списуємо все на тривоги, війну, що ми переходимо крізь гори й біду, а Богу від нас небагато так треба, щоб жертва подячна здіймалась до неба, щоб ми поміж свисту тривог і сирен, і поміж розстріляних жахів і сцен, і серце й уста шепотіли в тиші так щиро: я дякую, Боже, тобі, і прийде від Бога ота перемога. І поки, мій друже, це твоя дорога, ще в'ється між труднощами він на землі, до Бога неси ти не тільки жалі, а щиру подяку в тремтячих устах. І навіть тоді, коли сльози в очах, ти дякуй отак, щоб тебе чуло небо, а Богові більше від тебе не треба. А вдячних Господь підкріпляє в дорозі і сил додає в найстрашнішій тривозі. Хто вдячними буде на землі до кінця, отримає в небі від Бога вінця. Амінь.